Hello guys! Всі ми знаємо, що в Готиці є багато різних цікавих моментів. На жаль, їх не так багато, як, наприклад, в Скайрімі. Але Skyrim – це більш свого роду лаунчер для модів, тому що грати в його без них досить боляче. Але давайте повернемось в світ Готики. Ми знаємо, що в розробці знаходиться ремейк першої частини, і якщо розробники зможуть зробити все правильно, буде ще більше контенту в світі Готики. Але спочатку потрібно розповісти, які є в оригіналі цікаві факти. Тому сьогодні я починаю нову рубрику на каналі. Тут будуть зібрані цікаві факти про різні ігри, і першою грою буде Готика, так що почнемо. Безіменний – це аватар Адониса, а не Інноса, як більшість думає. Саме подумайте, він може носити артефакти всіх богів, це кіготь Беліара та око Інноса, а їх може лише носити обраний одного з богів. І підтвердив це один з розробників. Він сказав, що да, герой аватар Адониса. І якщо так подумати, то це чисто правда, бо якщо, наприклад, би Зубен, який є обраний Беліаром, взяв би скіпетр Варанта, то явно би з ним нічого доброго не сталося. З цим випливає ще один цікавий факт. В першій частині Готики за сюжетом герой може бути за всіх трьох богів. Саме подумайте, спочатку він стає магом вогню, потім їх вбивають, і герой може стати магом води, і в кінцевому результаті, по сюжету, йому потрібно буде зарядити Урізель, тобто стати за сторону некроманта. Отже, безіменний служить Інносу не більше, ніж Ксардас Беліару, як він і сказав в кінці другої готики. Та навіть в самій концепції Готики три сама суть, що герой може вибрати, кому забажає служить, це ж і є шлях Адониса, герой сам вибирає свою долю. Факт номер третій. В кожній частині готики безіменний носить наручі, що захищають руки від пошкодження. Зовнішність безіменного героя могла бути кардинально іншою, її вибирали приблизно з столиць, як казав в інтерв'ю Майк Хоге. І як добре, що вибрали саме таку, бо ми б грали б за Рудокопа як героя. До виходу готики був комікс, який приблизно вийшов за рік до виходу гри. В ньому розповідається, як познайомились чотири друга безіменного, і Каріста, який є верховним магом вогня, називає Мілана героєм, а це означає, що люди з вищих чинів вже знали, що прийде Спаситель, щоб знищити зло. Факт номер шостий. Во всіх частинах готики немає вівтаря бога Адониса, а є тільки Інноса і Беліара. Люди не хочуть рівноваги, а просто чекають, коли прийде обраний Інноса, щоб знищити зло. І в кінці кінців приходить безіменний герой, якого вже Адонис звільнив від впливу Інноса, та він вирішує долю людей в третій частині. Коли стару шахту завалило і Гомес залишився без прибутку, він напав на вільну шахту нового табору. І багато хто досі запитує, як солдатам старого табору вдалося туди потрапити. Відповідь є у грі. Якщо ви залізете на дах однієї з халуп біля вільної шахти, ви легко підніметесь на горбистий прохід. Він веде на гору біля озера, якраз по дорозі до нового табору. Першій готиці та другій є персонаж під назвою Рокфеллер. Його можна викликати за допомогою Марвіна. В нього є майже всі предмети, окрім меча Гнів Інноса. В першій частині він з'являється в броні рудних баронів, а в другій вже в броні паладина.
В другій готиці і третій та Еліксу є персонаж Джек, який живе біля маяка. Чому розробники називають персонажів, які живуть біля маяка, одним тим самим ім'ям? Загадка. Можливо, це просто пасхалка на минулу частини. Факт номер десять. В Готиці три на низькому рівні складності тебе ніхто не може вбити. Ти просто падаєш і пізніше встаєш. Це, наприклад, часто використовують спідранери. Чому розробники вирішили зробити такий крок? Все тому, що третя готика дуже сильно оказуалилась. Факт номер десять. Одного разу Готоман, який вивчав коди готики сиквел, знайшов цікавий рядок, де йдеться про те, що рудокопи поважали Гомеза як сильну особистість, і він хотів свободи та зруйнувати бар'єр. А маги вогню натомість не хотіли та намагалися усіма силами заважати Гомезу, через що він і вбив їх. Але для мене тут щось взагалі нічого не складується, бо якщо так подумати, то Гомез злочинець, і якщо бар'єр впаде, то його влада теж. Та й королю невигідно торгувати, краще мати прямий контроль над видобутком руди. Але ясності вніс сюди Майк Хоге. В інтерв'ю він сказав, що це писали інші сценаристи. І тут велика помилка, бо сама концепція Гомеза передбачає, що він влада в бар'єрі, но за ним він взагалі ніщо. В сплячого є своя магія, він приніс її в світ готики. Це сон. Він наділив її гуру, і вона дуже сильна. Навіть Ксардас заснув під її впливом. Якщо під час битви з ним ти вирішиш підійти до нього, то одразу заснеш. Далі в серії готики ця магія з'являється у вигляді сувою. До речі, цікавий факт, як пов'язаний болотник і сплячий в першій частині готиці. Сплячий говорив Юберіону, що саме так можна встановити зв'язок між ними, і це було дійсно так, бо трава дуже сильно послаблювала їхній розум, і згодом вони ставали шукачами. Це можна побачити, якщо зняти їхню робу. На обличчі будуть характерні візерунки. Сплячий знав безіменного.
Ось це так поворот!
Коли ти вперше підходиш до Юберіона, то він каже, що знає тебе, але це ж неможливо, бо ви ніколи не бачились до початку гри. Але з огляду на той факт, що сплячий мав змогу впливати на гуру, то можна дійти висновків, що він знав безіменного, який прийде до нього, і усіма можливостями спробував попередити Юберіона. В Моросулу, який є дуже великим містом в Готиці третій, поряд з ареною є будівельна прибудова, і якщо до неї залізти, то можна побачити напис Мінг, а Мінг – це творець обладунків готики. Другий прохід в колонію. В першій готиці ми бачимо на початку гри катсцену, коли ув'язнених ведуть до колонії стежкою. Це дуже близько біля старої шахти. Але чому в релізній версії цей прохід був просто замурований? Як казали розробники, їм подобалася ця ідея, що буде два проходи в долину. І в одному ти зможеш відчути, як бар'єр тебе впустив, но вже не випустив. Але вони відмовились, бо герой там лише помре і все, більше нічого. Просто не бачили в цьому сенсу. В ігрі по сюжету ти знайдеш меч Урізель і відновиш його за допомогою магічної руди. Сама руна вбере силу, її можна буде витягнути і зробити магію хвиля смерті. І якщо поглянути на його код через Марвін, то він зроблений з руди Міфріл. Перша така назва з'являється в трилогії Володар Перснів. Її видобували дворфи. Чи це означає, що це створіння є каноном, незрозуміло. І, на жаль, цей меч залишається в храмі.
Деякі модифікації дозволяють забрати його. Ми знаємо, що розробники не хотіли робити банальних орків, але далі в серії навіть появляються дракони. Но якщо глянути на їхню замальовку з першої частини, можна побачити велику схожість з Різеном і Карлами та людьми-ящерами. Можна зробити висновки, що розробники все-таки змогли реалізувати свої цікаві ідеї. Рагу з жуків появляється воно в першій частині готики у кухаря Снафа. І спочатку герою воно взагалі не сподобалось, а ось в третій частині він називає її смакотою. І ось останній факт про бар'єр в третій готиці. Він кардинально інший, ніж в першій частині. В нього є нижня частина, по ньому можна залазити, і в нього можна переміщатись. Так чого не зробити так само було в першій частині готики? Маги вогню могли зробити руну телепортації і кинути його за бар'єр, бо бар'єр він тільки не впускає живих істот. На це питання є теорія. Ми знаємо, що бар'єр мав бути не таким великим, а набагато меншим, але через магію сплячого він сильно виріс. Можливо, сама його магія і вплинула на бар'єр так, що не дає змогу телепортуватись за нього, але при цьому чомусь дає змогу переміщатися всередині. На цьому все. Пишіть ваші здогадки та цікаві факти в коментах. Дякую за перегляд, до нових зустрічей.